Вітаю, друзі! З вами Dnipro-M. І сьогодні ми поговоримо про експлуатацію будівельних фенів на прикладі нашого фену джі ейч двісті три. Наші фени створені з термостійкого пластику, тому на відміну від звичайних фенів вашої дружини, наш буде працювати тривалий час без відключення. Має шість режимів повітряного потоку та миттєво створює необхідну температуру, яку за допомогою терморегулятору та екрану можна відрегулювати до необхідних значень для будь-яких ваших завдань. Для чого взагалі використовують будівельні фени? Перша і найчастіша причина роботи з феном – це термічна обробка різних покриттів. Давайте розберемо, як правильно працювати в різних умовах із будівельним феном. По-перше, завжди користуйтесь засобами захисту, маскою або респіратором. При сушці лакофарбових покриттів та емалей потрібно дуже ретельно підходити до вибору температури та швидкості повітряного потоку. Температура має бути від п'ятдесяти до ста тридцяти градусів по Цельсію. А швидкість така, щоб частинки пилу або сміття, підняті повітряним потоком, не потрапили на пофарбовану поверхню. Модель джі ейч двісті три має терморегулятор з кроком у десять градусів та робочу температуру від п'ятдесяти до шестисот градусів по Цельсію. Відстань між соплом та поверхнею, що нагрівається, має бути достатньо великою, щоб поверхня не перегрівалась. Уважно стежте за температурою просушуваної поверхні. Пам'ятайте, фен не можна використовувати для сушки матеріалів, які відносяться до списку легкозаймистих і горючих. Для видалення старих покриттів використовуйте фен, прогріваючи невеликі ділянки робочої поверхні. Для очищення користуйтеся чистим гострим шпателем під кутом тридцять-сорок градусів, прикладаючи зусилля. Важливо працювати швидко, не залишайте прогріту ділянку, адже фарба, яка розм'якла під дією високої температури, швидко твердне. Періодично очищайте шпатель, адже застигла на шпателі фарба може спалахнути під дією високої температури. Збирайте фарбу в тому місці, в якому вона не буде піддаватися впливу високої температури. Намагайтесь повністю видалити фарбу з базової поверхні. Зняття фарби будівельним феном відбувається в кілька етапів. Включаємо фен, встановлюємо температуру п'ятсот-шістсот градусів. Вибираємо максимальну швидкість повітряного потоку. Відстань від сопла до поверхні повинна становити не менше дванадцяти сантиметрів. Прогріваємо область в діаметрі від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Після прогріву ставимо фен соплом вгору і чекаємо повного охолодження. Для згинання пластикових труб користуйтесь рефлекторною насадкою. Перед формуванням потрібно наповнити пластикову трубу піском та закрити з обох сторін, щоб під час згинання вона не була зім'ята. Нагрівати трубу та прикладати силу необхідно поступово, адже це допоможе зігнути трубу рівномірно. Для монтажу термоусадочної ізоляції на електричні з'єднання використовуйте дефлекторну або точкову насадку. Термоусадочна трубка повинна бути трохи більше, ніж діаметр ізольованих проводів. Розмістіть термоусадочну трубку на місці з'єднання проводів і рівномірно прогрівайте за допомогою фену. Слідкуйте за температурою, інакше трубка може розплавитись. Фен може використовуватися для пайки з використанням припою з низькою температурою плавлення триста п'ятдесят градусів за Цельсієм та нижче.
Окрім вище перерахованих робіт, також ви можете видаляти вінілове підлогове покриття, старий лінолеум, олово, бітум, віск та розпалювати вугілля для шашлику, хоча це не офіційна інформація. Також будівельний фен можна використовувати в автомайстернях для поклейки різноманітних плівок. І зараз ми вам це продемонструємо. Друзі, дякую вам за увагу. Маю надію, що за допомогою нашого відео ви розібралися, як використовується такий класний інструмент, як будівельний фен. Обов'язково в коментарях напишіть, як саме ви використовуєте будівельний фен, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Адже ми проводимо великий розіграш десяти інструментів. Переходьте за посиланням під відео та дізнавайтесь усі подробиці. А на цьому все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!